Ранок добрий. Почну з буквичного коду сьогоднішнього дня. Іжеферт. Е, нагадую, поняття іже – це е, про те, що ми підтягуємося в процесі свого розвитку і росту до певної площини, яку вважаємо для себе авторитетною. І це залежить від того, який у нас світогляд. От якщо брати е, розвиток, да, по, по рівням, то на першому рівні це намагання взяти як, якомога більше ресурсу, тому що ну, тут зона безпеки або небезпеки в свідомості залежить від кількості матеріальних ресурсів. На другому рівні тут намагання, да, і зчитування, хто більше насолоджується життям. На третьому рівні це показник влади і цілей, да, хто там вище, хто досяг більшого рівня. І якщо ми кажемо про поняття фер, це якраз і є попередній рух і розвиток, на що ми орієнтовані. Але якщо казати про духовний розвиток, от е, перше, що хочу, мабуть, е, затронути, поняття духовний. Да? Тобто це поняття в буквичних кодах, це поняття ксі, яке, яке формує реальність. Це якраз і відповідає за дух, е, і за те, яку, який шлях ми маємо, да? Шлях е, звідки і куди. Тобто все ж таки ми приходимо до розуміння, куди ж я намагаюся досягнути. І якщо казати про духовний розвиток, чому я не раджу і чому я не раджу? Да? Тому що я бачу, що е, філософія Ліла в, в іграх дуже часто мені показує змію е, неведення чуттєвий план. Тобто оце орієнтування на те, як я відчуваю, ви повинні розуміти, що відчуття теж, вибачте, формуються. А формуються вони світоглядом. А світогляд наш формується або тими рівнями розвитку, які заклали первинні боги, коли вони створювали земний світ, або формуються вже існуючими моделями поведінки. Наприклад, тих, хто у нас зображений на грошах. І починається все наше поняття про державу, поняття про статус, базується на Володимирі. Тобто, якщо ми кажемо за територію Київської Русі, у нас тим, хто лежить в основі політичних, економічних і е, духовних образів.
І знову про статус. І так, поняття статусу, воно базується на світогляді людини і на тому, як вона себе вибудувала, тому що у цю площину внутрішню потрібно вибудувати своїми уявленнями, своїми світо-, своїм світоглядом і своїми цінностями. І в цьому плані ми можемо орієнтуватися на той образ он, який нам поставили, наприклад, в основу поняття держави, наприклад, образ Володимира у нас на гривні. Для того, щоб свідомо працювати з цим образом, потрібно розуміти, що це була людина, яка якось жила. Вона мала свої плюси і мінуси. Вона мала умови того часу. І тупо орієнтуватися як на ідола, не розуміючи суті, це хибний шлях. От, наприклад, знову ж таки, я дуже поважаю у той, у ту особистість, яка була Ісусом Христом, яка пішла на, в свій час проти системи Римської імперії. Він, ну, це яскрава особистість, яка намагалася дати людям альтернативу. Але той образ, який нам зараз дається, якщо не розуміти оцього духу, мені не дуже подобається, тому що ви розумієте, що будь-яку ідею можна використати на, можна використати на добро, а можна використати на зло і на підкорення інших. Я вважаю, що образ Ісуса Христа в християнському егрегорі використовується виключно як жертва. І розумієте, в чому справа? Оцей образ, який навіть от як Ісус Христос, да, преподноситься, або ти, вибачте, частина системи, або тебе знищать. І дуже часто людина, яка стикається з цим образом, каже, а особливо тоді, коли немає, ну, немає розуміння духовної нагороди, ну, люди підсвідомо, да, кажуть, та ну нафіг, помирати в тридцять років, ну не всі можуть. От у нас іде, як на мене, це результат оцього формування як жертву, да, коли ти не можеш змінити реальність, але і жити в тих умовах, які існують, ти не можеш. Оце мій, до речі, стан, коли я себе постійно намагалася, самознищення у мене включалося, тому що я розумію, що мені некомфортний той світ соціальний, який побудували люди, люди, але я не мала альтернативи. На даний момент у мене є альтернатива.
В чому я на даний момент бачу вихід? Розумієте, в чому справа? Людина в будь-якому випадку, вона має енергію, яку потрібно кудись спрямувати. Якщо вона не спрямовує її свідомо, то вона, як правило, залежна від тих образів, які їй даються зовні. Чому зараз велика безліч взагалі коучів, психологів, якихось вчителів, провідників, кого завгодно. Але знаєте, коли я стикаюсь з цією кастою, да, е, людей, у мене перше питання – це джерело. На чому людина базує свій погляд на життя? І якщо це поняття «я так думаю», то це для мене, знаєте, ну абсолютно не авторитет. Коли людина в земному світі загралася в поняття Бога, ну це така собі справа, і людина має право жити своїм життям і отримувати наслідки, а наслідувати її вам потрібно. Я вважаю, що перше, що дає, дає коректний лідер, він дає джерело. От я вважаю, я хочу бути коректним лідером, тому я, я пропоную вам не свій шлях, хоча я показую, у мене є результати. До речі, якщо казати про поняття ферт статусу, то я, по-перше, маю статус дружини військового, я маю статус двох дітей живих вісімнадцять і п'ятнадцять років, я маю статус як господиня простору, де я тримаю тварин і птахів. Тобто я зчитую, як поводить себе природа зараз, і як земля, да? Тобто я комунікую з землею. І це мої статуси. І, в принципі, якщо казати про користь в суспільстві, я зараз більше приношу користь, на мій погляд, відео, ніж я колись відкривала точку і намагалася фізично допомогти людям. Так от, про альтернативу. Я пропоную вам не свій шлях. Я маю результати, тому я про це можу казати. А результати я маю, тому що я поєднала структуру філософії Ліла і буквичні коди як прям програму розвитку. І саме її я використовую для створення того образу, який для мене є найкращим варіантом мого життя. І який підтримують тонкі структури роду і первинних богів. І те, що я пропоную, створити оцей альтернативний образ найкращого життя для кожної людини. Тоді у вас буде альтернатива у тому образу, який поставили вам як основу. Розумієте? А інакше, скільки б ми не казали, да, що нам ця система не подобається, як ви хочете жити. Люди не розуміють, як вони хочуть жити, і в цьому є проблема.